Так, друзі, всім привіт. Буквально, буквально секундочку. Так, зараз буквально секунду. Так, все окей. Зараз все, камера є, правильно? Так, ви мене нормально бачите зараз. Давайте я поправлю. Так, і тут. Давайте я ще теж підправлю. Окей, окей, окей. Так, всім привіт, всіх радий вітати. Давайте ближче чат поставлю. Чути видно. Гарно чути і видно. Привіт, привіт всім. Справи, справи, все окей. Далі кажу, блін, та погода, самі бачите, що робиться на вулиці. Трошки зашмаркався, запчихався, але нічого страшного, вже лікуюся, то нічого страшного немає. Завтра собі запланував декілька зустрічей.
Ось, сьогодні результати в нашому ком'юніті класні. Два плюса зранку від Дмитра, два плюса в обід від аналітика Тараса. Тому, відповідно, рухаємося поки в хорошому настрої. Страшна непогода, так, повністю з вами згідний. Що ж, давайте перейдемо до платформи і подивимось, де ми могли би зараз нормально собі поторгувати. Давайте подивимось загалом, що в нас по євро-долару робиться. По п'ятнадцятій хвилинці, в принципі, бачите, так як я говорив, буде висхідна структура в нас, але тут були деколи злами, але нічого страшного загалом. Так, тут маємо дуже сильний дзеркальний рівень. Тут маємо наступний рівень, до якого ми потенційно можемо рухатись. По п'ятнадцятій хвилинці ми даємо рухи гарні вище. По п'ятій хвилинці ми дочекались корекції. Давайте виберемо євро-долар. Так, секунду. Буквально, буквально секунду. Тут зайду, щоб нікому нічого не мішало. Вибираємо сімдесят дев'ять. Вже трохи впала, бачите? Тільки коли я заходив, то була, була більша. Ну, нічого страшного, давайте зараз подивимось джі пі бі ей ю ді, наприклад. Тут ми відбилися від зони і рухаємося нижче. Давайте джі бі пі ей ю ді. Так, джі бі пі ей ю ді. Ні, я не ту вибрав. А от цей графік. Так, що ми зараз бачимо? Давайте по максимуму віддалимо собі. Зона у нас тут. Ось, давайте наступні зони собі намалюємо. І зона тут. Ми бачимо, ми відбилися від зони і потенційно ми можемо рухатися, тестувати ось цю локальну зону. Давайте беремо джі бі пі ей ю ді. Беремо джі бі пі ей ю ді. Попробуємо рухатись в шортовому напрямку. Ми бачимо, ми закріпилися під нашою зоною. Так, давайте ще раз подивимось.
Так. Так, маємо ще силу рухатися нижче. Давайте джі бі пі ей ю ді вниз на десять хвилин заходжу і очікуємо. Тобто ми побачили реакцію, ми дійшли до зони, до дуже потужної зони, яку ми перед тим пробили, зараз знову пішли її тестувати, і тепер ця зона стала нашим опором, від якого, який ми відтестували, і після якого ми будемо давати рух нижче. Тому, друзі, очікуємо. Дві свічки якраз би мали зараз так само дати рух нижче, відпрацювати дану зону. І, відповідно, побачимо загалом, який буде результат. сто десять людей, впевнений, тут є багато новачків, багато людей, яких цікавлять різні питання. Задавайте, будемо з вами спілкуватись. Так, в якій ми ціні зараз? Давайте я собі позначу точку входу. Так, п'ятсот двадцять один. Чи правильно я нап... Так. Так, давайте я подивлюсь. Так, зараз бачимо гарний вихід нижче. Так, всім привіт-привіт. Задавайте якісь питання, кажу, все, що вас цікавить, можливо, по аналізу, саме по трейдингу. Давайте будемо спілкуватися з вами, обговоримо все, що вам цікаво. Так, давайте я включу одну хвилинку, щоб цікавіше трошки було дивитися за свічками. І загалом будемо з вами якось спілкуватися. Все, що вас цікавить, все задавайте, будемо говорити з вами. Що вам сказати, в принципі, не маю нового. В принципі, ви все знаєте, хто слідкує за каналом. джі пі бі кат. Давайте подивимось джі пі бі кат, що у нас говорить. Так, джі бі пі кат давайте. джі бі пі кат. Е, опір гарний на шорт, плюс подвійна. Так, давайте ми з вами візьмемо тут. Подвійна вершина. Маємо вихід нижче, але нам треба, в принципі, ми закрилися. Єдине, що нам треба дати корекційну свічку, і на тій корекції можна шортити до ось цієї наступної зони. Давайте виберемо собі, підберемо джі пі пі кат зараз. Давайте. В принципі, я з вами згідний.
Е, так, розкажи ж таки про плюс. Зараз розкажу. Е, дивись, ти в п'ятдесят два ніколи я написав, що ніколи не порушу ліміт втрат на день, а якщо я вже до тринадцяти-чотирнадцяти годин зробив свій ліміт, я не заходив, а ти з команди закрив плюс, я думаю, чому я не заходив. Е, я би перекрив, це вже азарт. Бачите, ну, це, тут же йде азарт. Для того ви маєте виставляти всі свої ліміти і розуміти загалом, для чого ви це все робите. І того я вас завжди хочу навчити. Е, таке питання, ти виводив велику суму, скільки часу йшли гроші на карту? Так, виводив, але я виводив її на е, крипту. Е, виводив, йшли вони буквально, ну на крипту воно трошки швидше приходить, буквально до трьох годин. Е, так, таке питання, це є. Що виставляти при таймфреймі ем один, ем три? Е, що означає, що виставляти, ви маєте на увазі? Е, в кулі. Я не до кінця зрозумів питання, що саме виставляти. Я бархатик, що, бо з робочої сторінки. Все зрозумів. Приємно з вами працювати. Бачу, ви даєте так само часто сигнали в нашу гілку, сигнали від учасників. Але дивіться, тут зараз небезпечно заходити на шорт, я би дочекався все ж таки корекції або корекційної свічки, невеличкого імпульсу вгору, заходив би на ній. Яку суму краще можна вивести на банківську карту? Залежить, якою ви картою користуєтесь, щоб не було питання від фінмоніторингу. Так. Ось маємо ту саму корекційну свічку, заходжу джі пі бі кат на десять хвилин на шорт. Бачимо, тут появляється волатильність. Ми взяли майже наверху свічки. Ось тут так само пішло відпрацювання. Бачимо, ці дві пари між собою корелюють, тому, відповідно, ми вдвох зайшли на шорт. Зараз побачимо, це є корекція. Фунт починає трошки відкупляти. Так, плюс чекав також корекцію. Так, бачимо, пішла ось ця корекційна велика свічка, але тому ми взяли на десять хвилин. Бачимо, що ті пари між собою також корелюють. Тут фунт, тут фунт, тому кажу, знову ж таки, логічно, що ми там і там взяли на шорт. Ух, яким гепом відкрилось, цікаво, давайте будемо слідкувати. По фунту гарний динамічний опір. Е, то на якому таймфреймі ви дивитесь? На хвилинці? Ви, напевно, отак маєте на увазі, правда, Бодь? Що означає ем один, ем три це є таймфрейм. Тобто, що у вас одна свічка буде мінятися або кожну одну хвилину, якщо це ем один, або у вас кожна нова свічка буде відкриватися, а якщо ем три, то кожні три хвилини, аш один це одна година, ді один це один день.
Так, бачимо, сильний рух дав наш фунт. Хоча по ауду він же провалюється донизу, але по канадському долару, бачимо, фіксується по хвилинці зараз тут. Головне, щоб поглинання тут п'ятихвилинка не закрила і все буде окей. джі бі пі аут ем п'ять. джі бі пі аут ем п'ять, давайте джі бі пі аут ем п'ять. Ну, дивіться, тут ще по ем п'ять у нас як такий сильно тренд не сформований. Тут у нас є от два лоя, в принципі, два хая. Тобто треба чекати хоча б ще декілька лоїв хаїв, щоб розуміти, що в нас тренд там розвертається і так далі. То я про динамічний опір написав ем п'ять фунт. Ну, динамічний опір, е, наскільки я розумію, ви знаєте, що це таке, це коли в нас є тренд, і кожен хай, по якому ми провели е, лінію тренду, ось, е, от це виступає як динамічний опір і динамічна підтримка. Так. <clears throat> Цікаво, тут бачимо, по джі пі ау дало рух нижче. Чи торгуєш ти криптовалютою? Чесно вам скажу, не торгую. Це ф'ючерсна торгівля, я так розумію, ви маєте на увазі. Не торгую, тому що е, крипта є супер-супер волатильна. Е, там як легко заробити, так легко і втратити, що, ну, я таке не люблю, тому, відповідно, тим я не торгую. Валютні пари, вони є більш прогнозовані, можна дивитися, слідкувати за новинами, щоб розуміти, куди може піти ціна. Можна якось спрогнозувати рух, відслідковуючи новини і загалом події в світі, а крипту ви так не відслідкуєте. Ви це маєте так само розуміти. Так, давайте, можливо, якісь ще питання у вас будуть. Так, тут ми, в принципі, ще могли би плюс забрати. Головне, отут, щоб не було сильного такого вистрілу вверх, тому що зараз відкривається нова ем п'ять, як відкривається нова свічка, вона зразу може дати дуже гарний рух вище. Тому тут ми очікуємо. В принципі, корекційну свічку ми дочекалися. Експірацію підібрали правильно. Е, чекайте, чекайте. Сань, лікуй, пльопики. Та-та, та, ну, потрібно. Скільки плюсів було? Наразі ще ми тільки відкрили угоди. У нас триває дві угоди. Одна зараз має закритися в плюс, ще хвилинка часу, тому не, не хочу накаркати. І друга зараз біля точки входу, але ще приблизно шість хвилин у нас є.
Як щодо акцій? Акції цікава штука, але так само треба вміти ними торгувати, цікавитися і так далі. Я вибрав для себе саме валютний ринок, тому що він прогнозований, я його розумію, я на ньому працюю вже близько п'яти років, тому, відповідно, я торгую саме валютою. Кури кальяна у рецепті, щоб рідше хворіти. Та сто процентів так і буде. Цікаво, може десь такі є, не знаю. Але да, але дякую. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються показники внизу графіка і ті, що вказані... Ви за які? За ось ці показники? Правильно? Воно сильно погоди ніякої не робить. Е, так, давайте тут ми зафіксували прибуток. Так, перша плюсова. Опит в крипті був мінус двісті сорок доларів за три місяці. Ну, це є ще невеликий мінус, я скажу вам чесно. Зайшов, поки готувався сигнал. Так, окей. Так, тут забрали плюс. Зараз, як завжди, дам звіт. Так, ні, це не цей. Бачите, ось ті люди, які, в принципі, ну, подивимось, як ми закриємо цю сесію, які дочекалися з нашого ком'юніті сьогодні, ну, точно наразі є в плюсі зараз, бо це буде четверта угода. Хто звичайно у ком'юніті, в ProTrade ком'юніті плюс, мінус сімсот сорок доларів. Це де на крипті ви маєте на увазі? Так, перший забрали плюс, другий маємо чудовий пролив. Так, давайте ем п'ять включу. Маємо чудовий пролив донизу. Так, вибачаюсь. Ну, друзі, хворий, ніч-, нічого не можу з тим зробити. На ф'ючах. Ну, тому я кажу, я ф'ючі не люблю, не хочу і не буду торгувати. Все, що з криптою в мене зв'язано, це я е, гроші туди вивожу і можу на споті тримати якісь найпопулярніші, е, ці, найпопулярнішу крипту. Е, там в мене портфель невеликий, там е, біткоін, ефір і все. Тобто то, в чому я впевнений. В подальшому, можливо, буду займатися криптою, так само вивчати її ще детальніше, вивчати е, взагалі всі-всі нюанси крипти, але зараз е, що таке спот? Ну, просто, що ви купляєте монету. Е, наприклад, ви купили один біткоін. Ну, так як він виріс, скільки ви заробили. Якщо він впав в ціні, от стільки ви втратили, і все. Тобто я купив біткоін по сто тисяч, біткоін дійшов до ста десяти тисяч, в принципі, я десять тисяч заробив і можу один біткоін за сто десять продати. Ну, в такому от форматі.
Також втратила на ф'ючах, коли вийшла новина в жовтні. Ну, на ф'ючах тоді всі втратили. Е, мушу йти, всім дякую. Дякую вам, що були на сесії. Помогли, можна сказати, нам сигналом, дали гарну ситуацію, ми її проаналізували, побачили. Е, відповідно, маємо так само по ній зараз забрати плюс. Скільки часу у нас? Дві хвилинки ще є, гарний пролив. Свічка дуже достойна тут у нас, тому очікуємо на плюс. Все тоді, Бодя, до зустрічі. Буду чекати на сесії в проплюсі. Так. Так, деякі питання хочу вирішити. Так, секунду. Так, так, так. Зараз зайду вже в чат. Так, всім привіт. Всім привіт, хто приєднується. Кудою життя втратив, тому нафіг такі ф'ючі. Ну, дивіться, я не буду там когось обговорювати, так далі, не хочу згадувати якісь сумні новини, але, ну, я не торгую на ф'ючах, кажу вам, як я. Я торгую лише на валютних парах, тому що вони для мене прогнозовані та зрозумілі. Спот, як на мене, дуже невигідно, можеш чекати дуже довго, щоб плюс вийти. Дивіться, я ж мав там декілька зайвих коштів раніше, я просто купив собі ці монети, хай вони ростуть, вони ще виростуть по-любому. Хай просто ростуть, хай в мене там е, так само будуть кошти, в разі чого, до речі, закрили другий плюс. Закрили другий плюсик. Так, спот, як на мене, дуже невигідно, це маю вже другий плюс, бо зайшла трошки раніше. Я вже теж закрив плюс. Дякую за сесію, йду проходити далі навчання і чекати на наступну сесію для простих смертних. Так, сьогодні ментор Дмитро буде для вас проводити, почуєте, можливо, щось нове, якщо ви новачок по смартмані і так далі. Друзі, всім дякую за цю торгову сесію. Так як говорили, вчора був мінусовий день, сьогодні у нас плюсовий, ще дамо завтра плюсовий, і загалом буде в нас все класно. Дуже вам дякую, всіх вітаю з плюсами, друзі. Учасників проплюсу чекаю в себе на сесію о вісімнадцятій годині, а учасників цього нашого звичайного ком'юніті о двадцятій годині ментор по смартмані Дмитро проведе для вас цікаву торгову сесію, друзі. Все, на зв'язочку.